Приїхали ми сюди в питомник, село називається Питомник. Ось тут таке гарне лавандове поле невеличке. Видно, арка там така біла. Дуже гарно, напевно, тут як цвіте. Красота така, ось такий гарний білий забор тут. Дуже гарно. Зараз хочемо поїхати подивитися, може десь тут і саджанці продаються. Гарна така лаванда. Ну, ми тут спитали в жінки, кажуть, що вона не продається, ця лаванда. Це так. Хоча, господи, вітер такий зірвався. Жах. Всім привіт! Так що їдемо зараз, попитаємо, що тут де продається, може щось знайдемо, якісь саджанці собі. Вже їдемо додому. Тут у балочки стали, у нас тут лісочок такий, сосни ростуть, такі квіточки гарні тут. Яка красота. Не знаю, як вони називаються, дивіться, які. Ну, красота прям. Може хтось знає назву? Напишіть. Та я бачила у людей там під забором повно їх росте. Та й це хочу, щоб Сережа мені зараз трошки їх накарбав тут. Ой, яка красота. Посадю собі, може, десь на городі. Хай розростаються. Я ж кажу, бачила у людей перед хатою таку посаджено. І так порозростались гарно. Красота. Вон які красиві дуже. Вже приїдемо додому. Покажу вам, що я собі купила. Які рослинки там. Ой, цей кущик який. А, ті, напевно, мороз прибив. Ось такий він темний, а цей який гарний, він зелений. Красота. А в балки повно ось таких зірочок. Це не знаю, як називається. Ну, дуже гарні, взагалі, така красота. Ми в минулому році, скільки їздили, я їх не бачила. Не дуже, може, звертала увагу. О! Точно, це ми в тому році були тут шишки збирали. Муравейник. Які крупні мурав'ї. Я в минулому році чуть в нього не влізла. Так само зараз чуть не влізла. Красота. Ой! Красота, звісно, вже. Які гарні ці квіточки. Повно їх, повно тут скільки він росте. Яка красота. Шкода тільки, що вітер дуже дурний такий.
Ой, гарна така погода. Якби не було вітра, було б класно. Такий запах тут хороший, травичка зелена, лісок хвойний. Краса. Ще фіалочки цвітуть. Яка красота. Дуже гарно. Ой, прямо не можна надивитися. Такі вони жовтенькі-жовтенькі. Красотульки такі квіточки. Ми вже вдома. От що я собі купила. Купила таку красуню сосну вертикальну, гарну. Росте вона десь шириною метр і в висоту, казали, десь метра чотири виростає. Дуже гарна. Мені давно така сосна подобалась. Це Сережа також сказав, що йому дуже подобається. Ми собі вирішили її придбати. Я, звичайно, хотіла дуже глауку глобозу, але в них нема такої ялинки. То я собі придбала таку сосну. Нельзя, Цезар, нельзя, нельзя трогати. І купила ж собі ще от лаванду. Треба лише її трішечки попідстригати. От, де лавандове поле, у них вдома така лавандочка була. То я купила собі ще лаванду. вісімдесят п'ять гривень кущик. Ну, там є такі кущики, що можна ще розділити. От, а це ті квіточки, які ми в лісі накопали. Зараз піду на городі їх посаджу, бо вони дуже швидко в'януть. Так що ось такі наші покупки. Сосна ця, звісно, дуже гарна. Я давно вже на неї також заглядалася, але вона не дешева. А все-таки Сережа був зі мною. Також каже, давай щось купимо. Ну, вирішили собі взяти ось таку сосну. Красуню таку. Тепер треба десь придумати її посадити тільки.
Зафрезували город. Я тут садила квіти, а Сережа там дивився, щоб рівненько зафрезували. Так що можна вже тепер дивитися, де що садити. Ну, ще ось там у мене шматочок не скопаного, ось то і все. Посадили сосну ось тут, бо я собі планую також тут робити потім квітники, а город буде от на тій частині. Такі у мене собі плани. Розділила лаванду, получилося у мене з шести кущів одинадцять. Оце тут такі маленькі самі сюди висадила. У мене тут такий маленький розсадничок. От. Сосна дуже гарна, це мені так подобається. А ті лісові квіточки ось тут під аличою я. Ось тут все просапала, траву от згребла на кучу, треба ще вивезти. І ось так по кругу посадила. Вони трішечки ще зів'яли, наче відходять. Але гарно. Ну, навіть якщо вони не будуть рости на слідуючий рік, хай хоч цей рік тут гарненько буде. Такі гарні квіточки дуже. Краса. Трава така гарна тут. Ще трішечки йти треба косити. На вечір знову обіцяють дощ. Так що ми швиденько все встигли. Ще посадила сьогодні горох. Там зацвітає вже йошта жовтеньким таким гарно. Але холодно. Нема погоди, вітер, хмарно, то щось ляпає, то сонечко вийде. Немає погоди. Висадила ось тут одну лаванду біля троянди. Ось там три. От. Це те, що я понаділювала. Обстригла ялинку сьогодні цю. Стебло риже таке. Ну і плюс повирівнювала трішечки її боки. Обстригла вербу також. Ось так шапочкою обрізала і та й все. І тут посадила ось також два кущика лаванди біля білої троянди. Ось тут дуже гарні такі кущики. Набиті, гарненькі. Яка краса тут буде. Думаю, буде гарно тут виглядати так. От, зацвіли тут у мене вже жовті нарциси. Сьогодні тільки пооткривались. Які гарні, гарні. Красота.
Холодна погода така, все цвіте саме. Такий холод. Черешня буде скоро зацвітати також, розпускатися. Небо затягнуло, звідтиля яке чорне тягне. Алича цвіте, але нема погоди, холодно. Сережа ще ще хоче мангал палити. Яка красота. Ну і дощ треба, хоча землю добре промочила. Так що на сьогодні я вже справилася, можна сказати. Трохи дещо ще зробила. Сьогодні у нас на вечерю картопля на мангалі смажена на сковорідці. І тут Сережа ще насмажив курячі стегенця також. Пахне так, приправи якісь додав, дуже ароматні. Так що така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Я вже втекла до хати, бо холодно на вулиці стало на вечір, ще дощик ляпає. Не сильний, ну капотить. Сережа досмажує картоплю. Та й будемо зараз вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.